Ну що, легесеньке оновлення. Значить, дивіться, уже потолочки натягнули, трекове світло поставили. Ну що, зараз залишаються останні штрихи. Розеточки встановлені. Зараз ставимо комп'ютери, їдемо, купуємо крісла. Ще чуть-чуть осталось доопрацювати. Буде нове вікно, нові двері. І зараз по мебелях трошки хлопці допрацюють. І натяжний потолок ще тут буде. Ну, зона кухні. Ось вона. Так. Я думаю і дуже сильно розраховую, що буквально на цьому тижні ми вже будемо зустрічати наших клієнтів, любих вас, уже в новому оновленому офісі. Так, цей шлях був дуже тяжкий. Нагадаю, забирали плиточника в армію, ми шукали нового, постійно когось шукали, постійно були якісь нюанси. Але ми це зробили, ми дійшли. Тому в новому приємному офісі уже на цьому тижні будемо підписувати договора. Телефонуй для консультації, безкоштовної консультації по замовленню авто і штатів.